Віталій Баталій Шахів грає проти Шрі-Ланка, рейтинг тисяча вісімсот сорок шість. Захист Алехіна. Як же це весело таке грати? Слон Е шість, кінь F чотири, да, за, за, залізе. Хоча він все рівно мені нікуди не поспішає. А ми просто поля заберемо, щоб тут кінь нікуди не, не йшов, куди його не просять. Все-таки він тут стоїть не дуже вдало. Якщо є можливість скинути ізольованого пішака, з радістю скидаю. Тому що це слабкість. Ну, з іншого боку, і дає нам якісь динамічні мотиви. Закриє, ну, буде поганий білопольник у нього. Так. Але я дав йому, дав йому поле Е чотири, да. Він б'є, ну я ж б'ю тут, якби. Чи ти хочеш шах дати? Хм. Цікаво. Ну, окей. Повірю тобі на слово. Так. Візьму.
Ну, таку маленьку пасточку зроблю. Хоча, можливо, в мене тут щось підвисне. Випадково. В принципі, можна вже і так вдарити на Е чотири, потім кінь. Кінь Е два, ну неважливо, він вже повівся на цю, тоді йдемо сюди. Першак. Так, він хоче сказати, що так. Якщо так, просто-напросто. Якість є, тепер треба технічно реалізувати. Бажано поміняти слонів, залишитись турою проти коня. Або просто нехай суперник здасться, і то добре. Подякуємо йому за таку партію, що він не витрачав час. сімдесят чотири на дев'яносто два. Але зазвичай, якщо вони розігрують такі дебюти симетричні, в ендшпіль відразу, то зазвичай вони грають прямо до кінця. Але суперник прям мене приємно здивував. Так. Ну, поки що все окей, ну рівна якась позиція. Тут була цікава ідея, якщо я взяв би кінь F шість. Ні, кінь F шість не дуже добре. Але я чогось цього, цього боявся, бо куди йти я не розумів. Король аш вісім, він б'є, тут такий рентген. Комп'ютер каже, то все окей. Тура є де вісім. Ой. А, ця тура. Нормально, да? Такий під шах ставати, нічого нема. Кінь де п'ять, просто шах. Слон де чотири. Ну окей, я просто захистив це поле і все. Помилився. Слон де чотири, тура де чотири, кінь еф шість, слон еф шість, тур... тура е вісім, король же сім, тура е три. Тепер вже було б в нього зайва якість. Не два, ну, не два слони, але комп'ютер каже, що безнадійно. Плюс два у білих. На жаль. Ну, але <laughs> з'їв якість я.
Так, тут ще він якось міг тримати тура Е три. Зависають фігурки, да? Кінь F три. Блис... Ну, я не знаю. Блискучий хід. Якщо взяти турою, то що? То ніщо, просто відійшли. По матеріалу рівно, але фігури трохи краще стоять у чорних. Ну, два слони. Перевага двох слонів, відкрита позиція. Ну, а тут просто від'їлена тактиці. Ці-ці.